А якщо найголовніші стосунки в твоєму житті не з ним, а з тобою, і ти робиш щось не так? Ти прокидаєшся вранці, і перша твоя думка і відображення на себе – це що за мішки під очима, якась я втомлена, щось не так. І це перше твоє привітання собі зранку. Це уяви, як зустріти подругу і одразу їй сказати: ти сьогодні жахливо виглядаєш, що з тобою? І потім ти дивуєшся, чому в тебе немає сил, ресурсу, енергії, натхнення на весь день, тому що зранку ти себе вже запрограмувала. А ще зміни цю думку на те, що якби ти була своєю найкращою подругою, то яку б рекомендацію ти собі зранку дала, які б слова ти хотіла би відчути саме коли просинаєшся? І це вже одразу не питання, що з тобою не так, а як я можу тебе підтримати. І мозок одразу вмикається не на те, щоб щось критикувати і шукати причини, а він починає турбуватися і вмикати любов до себе. В дописі я залишу ще сім питань, щоб ти не займалася самокопанням, а навчилася розмовляти з собою, як найкраща подруга, яка завжди підтримує, яка безумовно любить і приймає все, що ти зробиш, навіть якщо тобі здається, що це помилка. Перевіряй себе, бо ці сім питань можуть змінити твоє життя. І не забувай, що це треба робити щодня, щоб побачити точний результат.